Доброго ранку! Сподіваюсь, ви вже виконали ранкову гімнастику і ми починаємо наше заняття. Починаємо розминку з ходьби по колу. Високо піднімаємо ноги, взмах руками. Згинаємо і розгинаємо в ліктях, тримаємо поставу. Спина пряма, погляд перед собою. Руки в сторону, на рівні плечей піднялись на носочки. Долоні розгорнуті вниз, розвернуті, всі пальчики зібрані. Відводимо руки трохи назад, зводимо лопатки. Піднімаємо руки вгору, долоня на долоню дивляться. Опускаємось на п'яти. Слідкуємо за поставою, не нахиляємось вперед. Кроком. Ховаємо руки за спиною. Йдемо високо піднімаючи коліно. Коліно перед собою, ніби піднімаємось на велику сходинку. Носочки розвертаємо вниз. Опускаємо стопу з пальців на п'яточку. Кроком. Зігнули руки в ліктях біля пояса і повільно побігли. Перекат з п'яти на носочок. Кроком. Йдемо повільно, відновлюємо дихання. Вдих носом, видих через рот. І продовжуємо нашу розминку. Ноги на ширині стопи, руки опущені вниз. Робимо вдих, піднялись на носочки, руки через сторону вгору і опустились вниз. Вгору і вниз. Затримались і опустились. Можна порахувати один, два, три, на чотири опустились. Один, два, три, опустились. Чудово. Ставимо ноги на ширині плечей. Ховаємо руки за спину. Руку в бік і робимо поворот за рукою. Вернулися у вихідне положення, сховали інша рука в бік. Повернулись за рукою. Ноги залишаються на місці.
Чудово. Опускаємо руки вздовж <clears throat> тулуба і ніг, виконуємо нахили вбік, руки ковзають по нозі до коліна. Нахил виконуємо лише вбік. Чудово. Ставимо ножки трохи вужче. Руки через сторони підняли вгору і виконуємо нахил вперед. Таз потягнули назад, вирівняли спинку і на видосі вгору. Вдих, видих. Коліна не згинаємо, ноги прямі. Чудово. Руки розвели в сторони. І будемо з вами тримати рівновагу. Підняли ногу зігнуту в коліні і стоїмо. Один, два, три, чотири. Опустили руки теж. Знову руки вгору, в сторони, пробачте. Один, два, три, чотири. Змінили ногу. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Чудово. Ставимо п'ятий разом, носочки нарізно і виконуємо з вами присідання. Руки перед собою. Опускаємось, торкаємось пальцями підлоги, коліна в сторони. По направленню за носочками. Повністю присідаємо. П'ятий від підлоги не відриваємо. Чудово. І трохи пострибаємо з вами. Вихідне положення. Ноги разом. Руки опущені вниз. Стрибаємо ноги нарізно. Руки через сторони вгору, оплеск над головою. Вихідне положення. Чудово.
Крокуємо на місці, відновлюємо дихання. Зупиняємо ще вдих, видих. І продовжуємо наше заняття. Перша вправа, яку ми з вами виконаємо, це ходьба по канату. Лівим боком, правим боком і грудьми вперед. Розводимо руки в сторону на рівні плечей. Стаємо на канат серединою стопи. Ось таким чином можна виконати перекат. Відчули сводом стопи наш канатик. І переставляючи ноги, ми не на п'ятах крокуємо по підлозі, так? Ні, не на носочках, а саме на канат стаємо. Це у нас де профілактика плоскостопості. Ось таким чином. Чудово. І повертаємось правим боком. Піднімаємо ніжки. Ми тягнемо за собою канат. Чудово. І виконуємо ходьбу обличчям вперед. Вже тут дуже обережненько, так? Тримаємо баланс, ставимо ногу повністю з п'яточки через всю стопу до пальчиків на канат. Не розвертаємо ні назовні, ні всередину стопу, а саме всією стопою, щоб канат чи мотузка повністю під стопою пройшли. Від п'яточки до носочка. Не ста-, не ставте занадто близько, так, щоб вам було зручно виконати цю ходьбу. Ось таким чином. Виконайте, будь ласка, ще два повторення. Наступна вправа, яку ми з вами виконаємо, це пролізання в обруч лівим, правим боком і грудьми вперед. Стаємо лівим боком, переносимо ногу, присіли, зігнули в колінах, опустили підборіддя на груди, руки в сторони. Робимо перекат. Ось таким чином переступили на цю сторону. Повторимо тепер правим боком. Так само переступаємо, присіли руки в сторони, опустили підборіддя на груди, виконали перекат, пролізли. Ну ще і грудьми вперед. Стоїмо обличчям до нашого обруча. Крок вперед, так само ми спочатку переступили. Присіли на колінах, опустили підборіддя на груди. І за маківкою ми з вами просунули голову, прогнули спинку і пролізли сюди. Будь ласка, ще два повторення виконайте. Ну а тепер у нас же осінь на дворі, так, діти? І після дощика в нас є калюжі. І ми будемо через них перестрибувати, саме через калюжі на двох ніжках. Присіли ручки назад, взмах і приземлились. Пальці на всю стопу, коліна обов'язково у нас як пружинка працюють. Підстрибуємо, згинаючи їх, і приземлюємось на зігнуті в ногах, в колінах ноги. Виконуємо ще раз.
Взмах руками. Обов'язково не переносимо вагу тіла вперед, щоб не впали. Чудово, ну що? І трошки пограємо. Гра називається «Перелітні птахи». Так, це ті птахи, які в нас відлітають в теплі краї, коли наступають холоднечі, так, до нас йде зима. Ми уявімо, що весь наш килимочок – це море, тепленьке море, через яке вони летять. А цей стільчик – це буде корабель, на який вони сховаються від бурі. Розвели ручки в сторони і полетіли. Біжимо на носочках, ніби пташки летять. Руки м'якенькі. Піднімаємо вгору вниз. Літають наші пташки. Буря налетіла. У-у-у! Підбігають до нашого кораблика і обережненько піднімаємося двома ніжками на наш стільчик. Ось ми з вами, дітки, і пограли. На сьогодні заняття закінчено. До нових зустрічей!